Після підриву Каховської греблі відкрилися дуже значні ділянки узбережжя, які були раніше затоплені. Тобто це величезні площі. Навколо Хортиці утворилося додатково близько 200 гектарів пляжів. Наша задача зараз, по-перше, моніторити саме ці території для пошуку так званого підйомного матеріалу археологічного, це те, що вже знаходиться на поверхні. Найчастіше зараз ми знаходимо фрагменти керамічних виробів різного часу. Це фрагменти горшків, починаючи від доби бронзи, це близько там 5 тисяч, 6 тисяч років тому їх зробили, і до, в принципі, сучасних виробів, але які також можуть становити історичний інтерес, це початок ХХ століття, кінець 19 століття. В нас взагалі зараз дуже великий ажіотаж серед наших підписників, наших відвідувачів, які повідомляють, що вони знаходять якісь уламки човнів, просто дерев'яні вироби або цілі човни на узбережжі. Буквально у неділю людина нам повідомила, що знайшла так звану козацьку чайку, яка розташовується на правому березі Дніпра, на пляжі, і крім того, що вона її знайшла, вона почала її розкопувати. Звісно, що ми не можемо ігнорувати такі повідомлення. Ми виїхали і дізналися, що це човен рибальський, досить маленький, довжиною близько 6 метрів, але він сучасний, він зроблений на початку ХХ століття. Ми його обережно закопали, щоб не провокувати громадян розкопувати його далі, і позначили на карті з GPS-координатами, де він розташований, щоб досліджувати в подальшому. Дуже велика подяка цим людям, що вони звертаються саме до музейних установ і повідомляють про ці знахідки. Закликаємо людей, по-перше, якщо вони щось бачать, то не виймати, якщо воно в землі, повідомляти нам, фотографувати, повідомляти. Ми самі виїдемо і професійно вже це дослідимо.